Мене звати Володимир. Я потрапив сюди після мінно-вибухової травми. У мене був пошкоджений таз, перелом нозі в двох місцях. Тут в лікарні вже багато чого зробили, мені вже почти скріпили повністю таз. Лишилося ще скріпити гомілку і в ногу поставили пластину. Лікування мені дуже подобається, і відношення, і лікування. Як то кажуть.
Я мама Володимира. Він тут лікується після травми. Ну, лікуванням я дуже задоволена, тому що син лежав 5 місяців в такому стані, ну, прикований до ліжка, і внаслідок операцій, які були проведені тут в лікарні, він вже зараз на ходулях, на костилях. Ну, я рада, що він піднімається з постелі, я бачу.
Все буде Україна.
Так.